Ранок 23 січня почався дуже гучно не тільки через обстріли нашого скаженого сусіда, а ще через неймовірні перформанси в Національній баскетбольній асоціації. Я думаю, кожен, хто слідкує за баскетом, проснувшись, був здивований, як Кевін Дюрент на прес-конференції після матчу.
I don't know if you saw Joel Embiid score 70. Cat had 62.
70?
Yeah, Joel has 70 today.
He had 70?
Ей, йоу, усім привіт, друзі, з вами Basket Moves та огляд всіх рухів найкращої ліги світу з баскетболу. Теми гарячі, тож я вас не затримую і ми починаємо. Let's go! Так, Джоель Ембіід набрав неймовірні 70 очок. Саме в цей день, 18 років тому назад, Кобі Браянт продемонстрував легендарний виступ. 81 point було відвантажено Торонто Репторс. Не знаходите? Дійсно, присутня якась магія чисел, а зараз ще 24-й рік на дворі. Так ось, окрім потужного виступу Джо-Джо, а Ембіід став дев'ятим гравцем в історії NBA, який набрав 70 плюс очок, тобто ви розумієте, якого масштабу відбулась подія. Так ще Карл-Ентоні Таунс надихнувся і також вирішив вшанувати пам'ять Кобі, набравши 62 очки, і це лише четвертий випадок в історії ліги, коли два гравці набрали 60 плюс очок за одну ніч. До цього це робили у 78-му році Девід Томпсон і Джордж Гервін, у 62-му Джері Вест і Вілт Чемберлейн, і у 61-му Вілт Чемберлейн і Елджин Бейлор. Просто фантастика. Це обов'язково треба відмічати. І Таунс, і Джоель встановили особисті рекорди та рекорди франшизи за результативністю. Ембіід проти Сан-Антоніо набрав 70 очок, зробив 18 підбирань, віддав 5 передач та приєднався до Майкла Джордана як єдиних гравців в історії NBA, які набирали 65 плюс очок, 15 плюс підбирань і 5 плюс передач у грі. Центровий Філадельфії реалізував 24 з 41 своїх кидків з гри і реалізуй трохи краще, він цілком міг розраховувати на побиття рекорду. Про це зазначив навіть сам гравець. Я не влучав легкі кидки, які я зазвичай реалізую. І ви помітили, що за буквально один рік було вже три таких заходи, щоб обійти Брайанта. 2 січня 23-го року Донован Мітчелл відвантажив 71 point Чикаго, але у тому матчі був овертайм, а 26 лютого того ж року Дем'ян Ліллард набрав також 71 очко проти Х'юстон Рокетс. До того ж він сів до кінця матчу на лавку, бо доля поєдинку була вирішена, провівши 39 хвилин на паркеті і чисто в теорії цілком міг набрати 80+.
Джо-Джо відігравав найменше серед усіх, хто набирав 70 очок. Лише 37 хвилин йому знадобилося для цього, що в перерахунку на повноцінний матч дає позначку у 91 бал. Рекорд Вілта Чемберлейна у 100 поінтів був встановлений саме за 48 хвилин і проти сантехніків, докторів та інженерів. Повертаючись до Кобі Брайанта, своє досягнення він встиг вкласти у 42 хвилини, що в перерахунку на повний матч дає майже 93 бали. Тобто в майбутньому є така вирогідність, що все ж знайдеться той, хто зможе побити рекорд Вілта. Особливо, якщо він буде реалізовувати весь матч свої кидки, як це робив Карл Ентоні Таунс у першій половині. Він набрав 44 очки, реалізувавши 14 з 17 кидків з гри. Це найкращий результат за половину сезону 96-97 року, коли ці показники почали відстежувати. До цього лідирував Кобі, який набрав 42 поінти, але в другій центровий Міннесоти не зміг продовжити тримати марку. А що вдвічі прикріше, його команда взагалі програла Шарлотт Хорнетс, незважаючи на 62 очки Таунса. Це п'ятий найкращий показник за набраними очками у програшних матчах за останні 50 років. Більше Таунса набирав Джош Гервін 63, Майкл Джордан 64, Девін Букер 70 та Девід Томпсон 73 очки. Карл Ентоні Таунс став ще сьомим гравцем в історії ліги з кількома іграми з 60 плюс очок, приєднавшись до Вілта Чемберлейна, Кобі Брайанта, Дем'яна Лілларда, Майкла Джордана, Джеймса Хардена та Елджин Бейлора. А також закинув 10 триочкових, що є найкращим показником серед центрових. До цього лідирували Арон Бейнс та Ченнінг Фрай з 9 влучними дальніми кидками. Якщо ви не пам'ятаєте, хто це, то нічого страшного, бо це звичайні рольові гравці, але які робили легендарні речі у свій час. Історія пишеться на наших очах, а ви можете написати комент, хто може стати тим, хто поб'є рекорд Чемберлейна, або хоча б перевершити Кобі. Чи ви вважаєте, що ці досягнення будуть вічні? На цьому цей скажений день не закінчився. Та Маямі Хіт провернули доволі масштабний обмін, в підсумку якого Террі Розір відправився в Маямі, а в зворотньому напрямку в Шарлотт поїхав Кайл Лаурі та пік першого раунду 2027 року, який захищений в лотереї. Якщо захист спрацьовує, то у 2028 році пік буде незахищеним. Скері Террі є дуже недооціненним гравцем. В Хорнетс він набирав дуже пристойні цифри. В середньому 23 очка, 4 підбирання, 6,5 передач, одне перехоплення, з реалізацією 46% з гри, 36% триочкові та 84,5% штрафні.
Найцікавіше це те, що останнім гравцем Хіт, який набирав 23 очки та віддавав 6 плюс передач, був Леброн Джеймс. А ще те, що в цьому сезоні жоден з гравців Майамі не набирає більше очок, ніж Розір. Звісно, Террі не зможе втримати свої показники на такому рівні в Майамі і буде просадка, але підсилитися за живий привид Кайла Лаурі та один пік, не віддавши жодного молодого гравця, про яких завжди йшлося у обмінах, я вважаю вдалою угодою. Склад Розір, Хіро, Батлер, Хакес, Адебайо виглядає вже більш потужно, хоча не без проблем, а саме захист в задній лінії буде тріщати по швам. Про Хіро, я думаю, казати не треба, а Скері Террі захищався востаннє в 2019 році в плей-офф за Бостон, а майже 30-річний гард з ростом 185 см не виглядає надійною опцією на своїй половині в принципі. Але хрещеному батьку видніше, та й Еріку Споельстрі додасться приємного головного болю, як зробити так, щоб це працювало. Скажу одне, проблему з набором очок вони вирішують, а це була головна проблема Хіт у минулому сезоні. Тенденції в лізі такі, що який крутий захист в тебе не був, якщо ти не можеш перекидати суперника, цього недостатньо. До того ж, Розір непоганий клатч-снайпер. За останні 5 сезонів він має однакову кількість, але влучає краще, ніж Стеф Карі триочкові у близьких кінцівках. Якщо ви хочете дізнаватися подібну цікаву інформацію в реальному часі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, переходіть за QR-кодом на вашому екрані або за посиланням у описі під відео. Можливо, приход однакового за типажем з Тайлером Хіро гравця значить, що є ще одна угода на столі Пета Райлі навколо героя. І до дедлайну ми побачимо ще якісь муви від Майамі. А вашу думку по трейду я очікую в коментах, чи вдале це придбання для Хіт та чи будуть тепер вони міняти Тайлера. А закінчувати будемо останньою новиною, від якої я взагалі випав. Мілвокі Бакс звільнили головного тренера Едріана Гріффіна. Команда, яка йде другою на сході, вслід за Супер Бостоном, має 30 перемог та 13 поразок. До того ж, Гріффін проводить свій дебютний сезон як головний тренер. Чесно, я не знаю, що там відбулось, але без внутрішнього конфлікту точно не обійшлось. Так, гра оленів була не дуже приваблива останнім часом. Вимучені перемоги над аутсайдерами, але ж навіщо ви брали людину і навіть не дали їй шанс? Мені здається, це дзвіночки, що скромний хлопець Яніс закінчився. Влітку він перший раз постукав ногою, що піде з клубу, якщо йому не будуватимуть команду контендер, після чого відбувся trade Лілларда. Зараз, мені здається, він постукав вдруге ногою і керівництво звільняє коуча. Напевно, щось метода Гріффіна йому дуже не подобалося, але ж чекайте, мати склад, у якого, окрім Грікфріка, стікає термін придатності не сьогодні, так завтра, це, як на мене, взрив мозку.
А що ще більше підриває моє розуміння, що в СМІ пишуть про те, що Док Ріверс є серйозним кандидатом на посаду головного тренера Бакс, і начебто вони вже домовляються про контракт. Поки що тимчасовим тренером призначають асистента Джо Пранті, але якщо вони оберуть Дока, то в чому, мать його, сенс? Щоб Яніс влітку запросив обмін? Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, бо в мене просто немає слів. Якщо ви додивилися до цього моменту, вам обов'язково треба вліпити великий палець догори, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, та увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ваша підтримка дуже важлива, кожен комент допомагає у просуванні, тому залишайте думки під відео. Мені здається, нам є про що поговорити. Дякую за увагу, з вами був Basket Moves, до скорої зустрічі, мир!